Доброго дня, шановні колеги. тридцять першого грудня двадцять п'ятого року. Декілька днів назад мені моя мама передала це фото, про яке вже думав, що воно з роками втратилося. Але все ж, вона, гортаючи свої альбоми, його знайшла і передала мені. На ньому зображений от я у віці там, від десяти до дванадцяти років, тут я точно вже не можу сказати, коли оглядаю свої монети десь увечері, перед тим, як вже буду спати. І зараз я вам продемонструю еволюцію свого мого хобі. Взагалі закликаю кожного з вас схиляти своїх дітей чи внуків саме до заняття таким видом свого дозвілля, тому що воно формує здатність дитини до навчання, до аналізу. Давайте коротко, власне, зараз до колекції моїх монет на тематику виноградарства та навіть виноробства. Зараз я покажу загальним планом цю колекцію, потім швидко, але більш детально, а по закінченні вже буде йти відеоряд фото, там, де буде викладена детальна інформація про кожну з цих монет з вагою, з матеріалом, з розмірами, з країною походження і таке інше. Отже, перша монета, ось вона по центру, сучасна грузинська монета номіналом один ларі. Внизу ми бачимо невелике зображення грони плодового утворення, монета діаметром біля одинадцяти міліметрів, але у лупу це плодове утворення досить гарно видно, воно чітке. Далі, латунна чи бронзова монета, то я зараз не пам'ятаю, тому що вона давно в мене в колекції Франція. По боках так звані роги достатку, рога ізобілія, і там є зображення винограду. Далі, номіналом п'ять песет Іспанія. От видно внизу, внизу таке плодове утворення та також збирач чи збирачка винограду на ходулях. Це дуже цікаво, тому що існує така форма ведення винограду ліана без обмеження її росту, і для того, щоб знімати врожай, потрібно використовувати ходулі. Ну і, власне, тут зараз і показано процес збору винограду. Далі Ізраїль двадцять п'ять прут. Дуже красива гармонічна монета. Зображення винограду по центру. Наступне Молдова п'ятдесят бані, сучасна монета. Зліва фрагменти виноградних грон. Далі справа монета Італія відносно сучасна, грона зліва, п'ятдесят лір. Далі дуже цікава монета, так званий токен, або ж е, проекти монет. Це е, із походження цієї монети із Люксембургу. Бачимо, що досить красиве зображення винограду та виноградного листя. Наступна монета Хорватія. Сучасна монета, але також і гри, і грона, і листя. Красива монета. Далі Придністров'я. Грона. Наступна монета Ліван, здається, тут я вже забув номінал, ну, згодом ви побачите, сімдесят другий рік. Доволі вона не часто зустрічається, ця монета. Бачимо ріг достатку та виноградна грона. Так, десять фенінгів, тисяча дев'ятсот вісімнадцятий рік, під час Першої світової війни, Німеччина. З правої сторони плодоутворення з листком. Дуже нечаста монета, важко її віднайти. Далі також тимчасові проекти грошей, дві тисячі чотирнадцятий рік, Люксембург. І чим це цікава монета, що на ній зображення виноградного пресу. Бачимо основа, дві стійки, верхня поперечина доволі міцна та винтовий домкрат і процес тиснення винограду. І по цих двох монетах я прошу відгукнутися мого дописувача, який відправив мені ці дві монети, тому що саме на той час було дуже, дуже активні переписки з іншими е, моїми підписниками, дописувачами, і, власне, вашу, нашу з вами переписку я втратив. Будь ласка, відгукніться, я тоді побачу початок нашої розмови, і тоді ми ті, тоді ми ті моменти ми поновимо. Так, далі. Греція, десять лепта. Бачимо зверху виноград. Наступне, досить дуже рідка монета одного з департаменту Франції. Виконана із цинку, здається. Початок двадцятого сторіччя. Можливо, двадцяті роки, точно я не пам'ятаю. Гарне зображення. Далі Ізраїль. Гарна монета. Дивіться, все як чітко, лаконічно.
Наступна монета. Вона цікава чим? Тому що вона виготовлена із порцеляни, ну тобто фарфор. Це Німеччина після закінчення Першої світової війни. Металу на гроші не вистачало, і так звані нотгельти або тимчасові гроші саме карбувалися із матеріалу, який був дешевший. В даному випадку це був фарфор. Подивіться, зображення винограду, лист, лист, навіть лопата. Далі Франція, п'ять франків, внизу зображення винограду. Наступна Іспанія, тридцять сьомий рік. Це період війни у них громадянської. От, але дивіться, одна песета, досить нечаста монета, але знайти її можна. От наступну монету також важко знайти, це аналогічно ось до верхньої, також одного з департаментів Франції. Дивіться, із цинкового сплаву, дуже красива монета. Далі, відносно, можна сказати, рідка монета Ф Р Н Німеччини, Західної Німеччини п'ятдесят першого року. Надзвичайно важко знайти, і вона відносно дороговартісна, можна сказати, по ціні монети срібла, хоча виготовлена із мідно-цинкового сплаву. За те, що карбувалося досить нетривалий час, і потім на зміну прийшов інший дизайн, і старий дизайн, він майже знищився. знищився. Наступна монета п'ять лір. Досить часто зустрічається, ну але красива. п'ять лір Італія. Наступна монета Ватикан, п'ятдесят лір. Мотиви стосуються хліба та вина, пшениця та виноградне гроно. Наступне Австрія після війни, два шиліна, внизу виноградне гроно. Монета з алюмінію. Наступне десять лев, сорок третій рік, під час Другої світової війни, Болгарія під окупацією карбувала такі гроші. Бачимо по боках у центральних частинах зображення винограду. Далі два франка, сорок сьомий рік, з алюмінію, також роги достатку, там є зображення винограду. Наступна монета п'ятсот лір. За дизайном схожа на п'ятдесят лір, але п'ятдесят лір виготовлені з мідонікелю, а от п'ятсот лір виготовлено зі срібла.
Той самий дизайн, номінал в десять разів більше. Здається, вісімсот двадцять п'ята проба срібла. Тут я можу помилятися, вісімсот двадцять п'ята, здається. Наступна монета двісті п'ятдесят лей, сорок перший рік під час окупації. Король е, Міхай. В сорок першому році вже змінився, змінилися гроші на такий дизайн, бо ще рік до цього був аналогічний дизайн на аверсі, але реверс був інший. В даному випадку тут Міхай перший, а в сороковому році був ще його батько. Наступна монета дуже рідкісна, хоча виготовлена із алюмінію, але її знайти досить важко. Її пошуки у мене, напевно, зайняли років п'ять, не менше. п'ять пенго, Угорщина. сорок п'ятий рік, здається. Закінчення Другої світової війни. Зараз точно уточню, я можу помилятися. сорок третій. Під час окупації. Під час окупації нацистською Німеччиною, от вони карбували такі гроші. До цього часу вони ще намагалися друкувати зі срібла. А в сорок третьому році вже зовсім стало сутужно і перейшли на алюміній. Ну і закінчую огляд свою колекцію таким значком. Це ще за часів Совдепії, Радянська Україна. От, надпис «Знатний садовод та виноградар». Якби там не було слова виноградар, відповідно, я її б не помістив би. Ну, а тут таки ж є з правої сторони от листя винограду. І тому цей значок увійшов у мою колекцію. Я більш чим впевнений, що на просторах Ютуба ви не знайдете аналогічного відео, скільки ви мільярдів би відео не переглянули, но саме відео з аналогічною тематикою я ніде не зустрічав. Можливо, зараз хтось із вас також послідує моєму прикладу, ваші діти чи внуки, і це буде досить цікаво. І зараз я поміщу більш детальну інформацію у вигляді фото по кожній з цих монет, там де буде буквально по, там, по декілька секунд на одну монету, з розширеною інформацією про кожну з них ви можете поставити на паузу та ознайомитися більш детально. На цьому все. Дякую за увагу. До побачення.